Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено.
Підопічних більше 2000 доводиться переходити до активних дій. Так і вчинила ірпінчанка Ганна Пушка. До 24 лютого Ганна була офіцером запасу Збройних сил України і вела звичайне життя цивільної людини. Працювала з дітьми, виховувала сина, опікувалась батьками і активно допомагала вирішувати проблеми в своєму житловому життя. А 5 березня Ірпінь почали майже безперервно накривати з градів, а згодом окупанти стали прориватися в місто.
5 числа, коли сильно падали гради і люди з інших житлових комплексів тікали до Романівського мосту від снарядів РСЗО, вони просто падали насмерть. Наш сквер був засипаний трупами наших сусідів. Нас було 10-12 людей, активних людей проти тої сили, яка зайшла. Більше тисячі живої ворожої сили зайшло. 25
Окупанти стали самі вишукувати людей по будинках, обшукували, відправляли під кулі.
Людей відправили нібито на евакуацію. Певні люди попали до нас в укриття, а інші, на жаль, були розстріляні на вулицях, просто лежали трупи. Було багато. Повернувшись після всього цього, я разом з чоловіками, які були зі мною, офіцерами запасу, ми приймаємо рішення щоб вивезти людей.
Вранці більше 200 людей, що перебували в укритті, зважились виходити організованою групою, попри те, що вся навколишня територія була під контролем окупантів. Напередодні жінці дивом вдалося зловити зв'язок і отримати рекомендації щодо маршруту, та він виявився не таким безпечним, як очікувалось.
Коли ми йшли за вказаним маршрутом, попередньо, який мені по телефону був вказаний, ми попали на розтяжки. Чоловіки, які йшли попереду колони, це офіцери запасу, і вони розумілися в цьому. Звичайно, вони помітили, що є розтяжки, і зупинили всю колону, і ми перегрупували в іншу сторону, в інший провулок.
Усі учасники колони дісталися Романівського мосту неушкодженими. Тим, хто з тих чи інших причин лишився в будинках, пощастило менше. Ганна повернулась до своїх військових обов'язків, але отримала поранення під час мінометного обстрілу, тож була вимушена повернутись до цивільного життя. Жінка активно допомагає цивільним та військовим. Вона організувала волонтерську команду і, хоча сама перебуває на лікуванні, продовжує координувати їхню роботу, бо знає, що тільки віра та дія здатні подолати зло. Рятувати життя понад тисячі людей і не відчувати себе героєм. Це насправді заслуговує на безмежну повагу. На це спроможна тільки впевнена у своїх силах людина. Дякую вам, Ганно. Гадаю, що про ваш подвиг невдовзі напишуть книгу, а колись точно знімуть кіно.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Бажаю здоров'я! Бажаю щастя і щирість вам, щоб повернувся з війни.
Дякую тобі за привітання. А ви добре вчіться. І щоб у вас все було все найкраще тільки.